Шукаємо найсмачнішу шаурму, випуск перший. Отож, друзі, я запускаю нову рубрику, де ціллю буде спробувати всі місця у Києві, де готують шаурму, і визначити, а яка ж точка найсмачніша. І першою цю рубрику відкриває шаурма на вугіллі, що знаходиться на Харківській. А взагалі в них доволі багато точок. Ось так вона виглядає. Це у нас стандартна. Ну, по розміру вона велика, як на мене, важка. Ціна. Заплатив я за неї сто сорок гривень, що, як на мене, немало за стандарт. Куштуємо, друзі. Ну, перший кусь мені нічого не сказав. Єдине, що соус дуже смачний. Він не білого, а такого салатового кольору з зеленню. Пробуємо ще. По начинці тут, друзі, прям гарно насичена. Бачу і капусточку, і цибульку, огірочки квашені, і м'яско тут дійсно з димком, як на вугіллі. Мені сподобалось. Єдиний мінус, чекав я її аж шістнадцять хвилин, а черги було дві людини. Друзі, напишіть в коментах, хто куштував тут шаурму, цікаво почути вашу думку. І поки ви пишете, нагадую, що на сто п'ятдесят тисяч скуштую найгостріший перець у світі – Кароліна. Отже, враховуючи всі плюси та мінуси, моя оцінка чотири з п'яти. Пишіть, де мені спробувати шаурму в наступний раз.